Не стало Віктора Чанова, легендарному українському голкіперу було 57 років. Футбольна слава прийшла до нього всередині 80-х. Тоді разом із київським «Динамо» він виграв європейський кубок «Володарів Кубків». Із 20 січня цього року він перебував у комі. Напередодні серце ветерана зупинилося. Про головні перемоги Віктора Чанова далі у сюжеті.
Вот я стою, вот Виктор Чанов.
Із Віктором Чановим вони домовлялись зустрітись 21 січня. Однак друга та одноклубника динамівець Віктор Хлус вже не побачив. Про те, що сталося, розповідає таке.
Все были дома, приблизительно в час ночи он упал. Как упал, никто не знает, потому что, может, упал с лестницы, может, сердце схватило, просто сполз. Но упал, и его теща в 5 часов утра, приблизительно в 5 часов утра, просто шла и увидела, что он лежит внизу на первом этаже, весь в крови. Все ждали чуда. Но, к большому сожалению, чуда не произошло.
Трагедія сталася у заміському будинку Чанова в Рославичах під Києвом. Після падіння операція, майже 3 тижні в комі. 8 лютого Віктора Чанова не стало. Одразу з'явились версії, що травму колишній воротар «Динамо» отримав під час нападу невідомих. Родичі чутки спростували. Втім, у поліції кажуть, що перевірять обставини трагедії. Відкрито кримінальне провадження.
Призначена судово-медична експертиза для того, аби встановити причину смерті.
Це переможний фінал Кубка Кубків 1986-го. Один з найяскравіших моментів в історії «Динамо». Тоді на нуль у воротах команди Лобановського відіграв саме Чанов.
На Витю надо смотреть, как он это именно не стоял в воротах, а играл. То мастерство, которое он продемонстрировал, это оценили все болельщики не только Украины или бывшего Советского Союза, но и в Европе.
Хоча свого часу перейти в «Динамо» Чанов погодився не одразу. Жартував, що тренер Валерій Лобановський запрошував його 7 разів. Тричі за кар'єру голкіпер здобував золото союзної першості. 21 поєдинок Віктор Чанов відіграв за збірну СРСР. І тут унікальне досягнення. Перші 9 матчів за головну команду Союзу не пропускав голів узагалі. Притому завжди залишався привітною і скромною людиною.
Чанов был голкипером, который мог взять абсолютно любой мяч. Несмотря на то, что звезда номер один в спорте и так далее, невероятно простой, доступный в общении, добрейшей души человек.
Віктора Чанова поховають у суботу, 11 лютого, на Байковому цвинтарі. Перед тим з голкіпером зможуть попрощатися уболівальники. Святослав Гринчук, Ганна Бока, Костянтин Богуславський, Роман Сукач. Спецкор 2+2.